Ей, йоу, чувачки, всім привіт, ви на каналі Smeshertresh. І давайте зараз перевіримо, скільки мене зараз не було на Ютубі. Скільки, скільки? Майже дві неділі. Ні-ні-ні, це треба виправляти. Тому е, всім привіт, друзі, ви на каналі Smeshertresh, і сьогодні це буде довгождане відео на двадцять підписників. Дякую всім тим, хто підтримав, хто підтримує зараз мій YouTube канал. Всім дуже дякую. Е, тому не будемо зараз гаяти час, тому погнали! І так, перше, з чого я хочу почати, так це питання. Я вас попросив в своєму телеграм-каналі, кстати, ссылка зараз на, на нього на екрані, е, мене ж, щоб ви задавали мені питання. І зараз я їх буду вам читати.
І так, перше на запитання від Добре з Машею. Е, чим займаєтеся у вільний час? У вас є хобі? Розкажіть про нього. Ну, я в основному ходжу на актерське майстерство. Якщо б ви могли мандрувати у часі, куди б ви відправилися? Я б відправився в дві тисячі тринадцятий. Наступне питання. Якщо б ви могли просто зараз без проблем переїхати в інше місто чи країну, куди б ви переїхали? Взагалі, в принципі, я б залишився б в Україні, але я б приїхав би в Прагу, там Чехія, але я все одно залишусь в Україні. Як ви провели останні вихідні? Ну, в принципі, нормально. Як б, яку б музичну групу або виконавця ви б хотіли б покликати до себе на свято? Я б покликав би, ну, цього грузинського Вахтанга Кікабідзе. Наступне питання від Шеді. Чи будуть якісь змагання анімації або челендж? Я не знаю. І так, з питаннями ми вже закінчили. Тепер е, перейдемо до головної суті. Так це сюрприз. Новий фільм. І цей фільм буде «Битва за Донецьк». Так, цей фільм буде називатися «Битва за Донецьк». Е, він буде в мене... Е, тизер вийде в моєму телеграм-каналі, а скоро ще вийде е, трейлер. Тому підписуйтеся на мій YouTube канал обов'язково і ставте лайки. Всім пока!